Добрий вечір. Я зі Львова. Хочу залишити відгук по навчанню на платформі Genius Space. Працюю бухгалтером з 2000 року, але веду бухгалтерію по юридичним особам. На сьогоднішній момент я зрозуміла, що ФОПи рулять і за ними майбутнє, можна так сказати. І для того, щоб отримати серйозну базу, актуальні знання, нові, які актуальні на сьогоднішній день, я звернулася на платформу Genius Space. Мені дуже сподобалося, як тут побудована схема навчання. Вибираєш собі час, який тобі зручно для прослуховування лекцій, для проходження тестів і для здачі домашнього завдання. Є протягом року можливість отримати консультацію, якщо виникають і виникнуть, я думаю, що воно так і буде, питання по роботі, як бухгалтер буде вести ФОПів. Майбутнім студентам хочу побажати не боятися, бо нові знання то завжди цікаво, і удачі всім. Дякую.